Марихуана – це просто трава, а потім лінь, депресія та втрата пам'яті. Марихуана – це психоактивна речовина, яка впливає на мозок. Її основний компонент – це тетрагідроканабінол, який впливає на сприйняття, мислення та поведінку. Після вживання марихуани людина відчуває розслаблення, ейфорію, змінене відчуття часу та простору, можливе посилення відчуття смаку, музики та кольорів. Але крім приємних ефектів є і негативні: порушення концентрації, пам'яті та координації рухів. Це може призвести до аварій, травм, проблеми зі здоров'ям та втрати особистості. Регулярне вживання марихуани впливає на мотивацію, низьку продуктивність, викликає тривогу, депресію та проблему з дихальною системою. У молодому віці, коли мозок ще розвивається, марихуана може призвести до серйозних порушень у поведінці та навчанні. Короткочасне задоволення може мати довготривалі наслідки для здоров'я та життя.